Ранком 23 серпня подвір'я районного будинку культури перетворилось на мистецький ярмарок місцевих аматорів та майстрів народного мистецтва. Тут були роботи з усіх куточків Олександрійщини. Наприклад, відома вже своїми чудовими голосами Михайлівка, яка стала епіцентром цьогорічного свята «Серпневий зорепад», цього разу здивувала своїми чудовими рушниками, які немов за класикою, вишиті червоними і чорними нитками. Нова Прага презентувала вишиванки, зроблені руками юних майстринь села. Врешті, навряд чи когось можна відокремлювати, всі роботи по-своєму цікаві. І наївне мистецтво Головківки у вигляді картин з традиційного життя сільчан, і всі інші мистецькі роботи. Звісно, не тільки вишиванками та караваями дивували жителі району цього дня. Найбільшим і найціннішим подарунком, який буде відтепер рятувати тисяч життів, стане реанімаційний автомобіль, ключі від якого урочисто вручили голова Олександрійської районної державної адміністрації Сергій Кузьменко, заступник голови обласної державної адміністрації Богдан Андрющенко та голова Олександрійської районної ради Михайло Бойко.
І сьогодні за принципом «обіцяли – виконуємо» і в рамках програми «Центральний регіон 2015» я хотів би разом із Богданом Вікторовичем, разом з Михайлом Сергійовичем запросити на сцену нашого головного лікаря Валентину Корніївну Гарагулю. І поки Валентина Корніївна виходить до сцени, хочу сказати, що всі ви мали можливість спостерігати те, що біля будинку культури стоїть реанімобіль. Це той реанімобіль, про який ми говорили на початку року. Це той реанімобіль, який ми придбали за принципом влада, громада, бізнес. Тобто потрібно подякувати депутатському корпусу районної ради, які виділяли кошти на придбання цього автомобіля. І, безперечно, потрібно подякувати всій громаді Олександрійщини, хто від, скажімо так, від 100 гривнів, да, там, до 10 тисяч гривнів знайшли таку можливість і надали допомогу на те, що ми разом придбали дуже корисну і дуже потрібну річ для Олександрійського району.
Як відзначила головний лікар районної лікарні Валентина Гарагуля, цей подарунок вкрай необхідний нашим лікарям. До речі, в Кіровоградській області авто такого рівня лише декілька, і всі вони знаходяться в обласному центрі. Відтепер якісні медичні послуги стануть ближчими для всіх жителів Олександрійщини.
Дуже сподіваюся, що всі будемо здоровими, а реанімобіль буде тільки для гарних справ. Святом вас!
Голова районної адміністрації подякував усім працівникам району за невтомну працю, завдяки якій, власне, і створюється нова незалежна держава Україна.
Хочу сьогодні подякувати громаді Олександрійського району і нашим хліборобам за те, що вони в цьому році зібрали дуже гарний врожай ранніх зернових. Сьогодні хочу подякувати нашим Працівникам промисловості, які також дбають про добробут Олександрійського району. Велика подяка нашим вчителям, які формують, готують майбутнє нашого краю. Велика подяка лікарям, які дбають про те, щоб наша нація була здоровою. Хочу подякувати усім олександрійцям, які пов'язали свою долю, своє життя із служінням державі. Великий уклін і велика подяка старшому поколінню, нашим ветеранам. Великі сподівання на ровесників незалежності України, на нашу молодь, що саме їхня енергія, саме їхнє завзяття, саме їхнє бажання жити краще прислужиться для розквітання всієї України.
Квіти подяки та щирі слова вітань лунали того дня для педагогів і лікарів, працівників культури і хліборобів, тобто всіх, хто створює сьогоднішній добробут Олександрійської землі. Богдан Андрющенко підкреслив, саме від усіх нас у великій мірі залежить, якою ми збудуємо нашу державу.
Я б хотів від себе особисто побажати, щоб Україна залишилася не тільки тим, знаєте, місцем на карті. Україна – це всі ви. Україна в кожному з вас. І поки є ви, Україна існує.
А на завершення свята розпочато нову традицію. Перші штрихи покладено буде майстриною Тетяною Моздолевською в рушник єднання, який пройде усіма населеними пунктами району і стане символічним духовним містком єднання всіх жителів нашої Олександрійської родини.